Щедра осінь і багато з подарунками прийшла. Тож нам запитати, що ти осінь принесла? Малята, які дарунки нам принесла осінь? Здогадалася? Так, це овочі, фрукти і ягоди. Давайте поміркуємо, що роблять овочі на городі, а фрукти у саду. Городі та в саду овочі або фрукти ростуть, дозрівають, стигнуть, червоніють, жевтіють. Це все слова назви дій. Вони відповідають на питання що робить, що роблять, що робив, що буде робити. Давайте складімо пару. Слово-назву овочі або фрукти. Та слово на хводії. Ось веселий помідор. Що робить? Червоніє. Виноград. Що робить? Плететься. Диня. Що робить? Дозріває. Картопля, що робить? Росте. Граємо далі. На звидію, що робить, що роблять, що зробив. Що зробила? Зірвала яблуко. Що робив? Копав картоплю. Що роблять? Поливають квіти. Послухайте вірш та порахуйте слова назви дії. Восени брожай збирають на городах і садках. Груші яблука звисають на тенесеньких гілках. Лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенька, заховала в перемок. Намалюйте мені цифру, яка у вас получилась. Буду чекати.